Зроблене в Україні у пріоритеті. Або ж «Купуй українське, отримуй кешбек». Таку ідею уже розробляють українські чиновники разом із представниками бізнесу. Як працюватиме кешбек за українські товари, як це допоможе українській економіці та на досвід яких країн можемо спиратись у цьому питанні. Будемо з'ясовувати сьогодні у програмі «ПроГроші». Кошторис війни на Першому західному. Президент України наприкінці лютого оголосив про старт нової економічної платформи «Зроблено в Україні». Вона націлена на підтримку внутрішнього виробника. Один із кроків – запуск державної програми кешбеку «Купуй українське». В її межах громадяни зможуть отримати компенсацію частини оплати товарів і послуг, вироблених в Україні. Хоча деталі програми офіційно ще не оприлюднені, однак журналісти видання «Економічна правда» дізнались, як працюватиме український кешбек. У програмі братимуть участь п'ять сторін – продавець, виробник, банк, державна платформа на основі Дії та покупець. Продавці – це передусім великі мережі супермаркетів та інші магазини, до яких держава висуватиме певні вимоги. Вони повинні працювати за загальною системою оподаткування. Крім цього, такі магазини мають видавати покупцям чеки. Їх будуть щодня пересилати в Дію, підтверджуючи факт купівлі української продукції. Банк повинен буде відправляти в Дію інформацію про транзакції. Вона повинна містити дані про особу, яка здійснила купівлю, тобто ідентифікація людини, якій держава виплачуватиме кешбек, відбуватиметься через банк. Виробники українських товарів, які захочуть узяти участь у програмі, теж повинні зареєструватися. При цьому вони реєструватимуть і кожен свій товар. Дія займатиметься перевіркою та верифікацією. Вона зіставлятиме дані з чека, перевіряючи, чи зареєстрований відповідний товар як український, а також інформацію з банку для ідентифікації людини, яка його придбала. Також державний сервіс визначатиме суму кешбеку, яку необхідно буде виплатити людині, та даватиме вказівку банку зарахувати кошти на спеціальну картку особи.
Аби отримувати кешбек від держави, людина має прикріпити в Дії одну зі своїх банківських карток та надати державі дозвіл на те, аби вона бачила всі транзакції з неї. Учаснику програми також відкриють спеціальний рахунок у банку, на який зараховуватиметься кешбек. Нарахування коштів відбуватиметься не одразу, адже для цього має відбутись ціла низка операцій від продавця через банк до спеціальної державної системи, а пізніше у зворотньому порядку до покупця. Покупець, який попередньо зареєструвався, купує українські товари у магазинах-учасниках. Далі магазин передає в Дію інформацію про фіскальні чеки, у яких містяться дані про штрих-коди товарів. Якщо Дія знайде в чеках товари з білого списку українських товарів, то обере відповідну транзакцію в банку. Тоді банк допоможе визначити суму, на яку і нарахують кешбек. Після цього держава нараховуватиме за купівлю українського товару певну суму. Її банк виплачуватиме на спеціальну віртуальну картку на зразок єПідтримки. Кошти надходитимуть на картку раз на місяць, але не раніше, ніж через чотирнадцять днів після купівлі товару. Такий термін обраний як запобіжник не випадково. Якщо людина захоче повернути придбаний товар у магазин відповідно до закону про захист прав споживачів. Заступниця міністра економіки Надія Бігун переконана, що така підтримка не погіршить якість товарів, адже українські виробники, на відміну від закордонних, не мають великих бюджетів на рекламу, а отже не можуть конкурувати за покупця.
Іноземні компанії, вони не стикаються зараз з проблемами фінансовими, у них немає блекаутів, у них краща ситуація навіть з людським капіталом. Відповідно, вони можуть дозволити собі рекламу. Український виробник, особливо невеличкі, маленькі підприємства, середнє, бюджет на рекламу, особливо десь на телебаченні чи навіть в мережах, для них це дуже важко, тому що це великі, ну, великі бюджети. Відповідно, ідея цієї кампанії, зроблено в Україні, це запустити рекламу від держави, такий парасольковий бренд, зроблено в Україні, і дати право українським виробникам скористатися цією маркетинговою кампанією, долучитися до неї, поставити собі на етикетку цей бренд, і тоді споживач буде а, впізнавати, да, буде бачити а, на полиці, де є товар зроблений в Україні, плюс та реклама, яку ми запустили на телебаченні, на радіо, діджитал рекламу ми запустили, борди ми запустили. На цьому тижні до нас вже доєднався великий рітейл, всі великі магазини, Ашан, Сільпо, А Т Б, Варус, Новус, інші. Вони вже у себе також підтримали цю рекламну кампанію, вони підсвітили позиціонування українських товарів. Відповідно, для наших виробників це можливість, не маючи власного великого бюджету на рекламу, доєднатися до національної компанії і отримати переваги маркетингу від держави. Я тут хочу, знаєте, ще сказати, що в нашій цій компанії рекламній суть, ідея полягає в тому, що купуючи українське, насправді кожна людина, вона платить зарплату тим людям, які виробляють продукцію в Україні. З тим самим там прикладом польським. Коли купується польський сир, то платиться зарплата польському фермеру. Коли купується український сир, платиться зарплата українському фермеру. І це дуже важливо. Ми це насправді дуже часто не свідомо не розуміємо, тому ідея зараз донести цей меседж, щоб люди розуміли, що купуючи продукцію, зроблену в Україні, ми не тільки е, більше податки сплачуємо в Україні, а ще й ми стимулюємо створення робочих місць, фактично платимо зарплату тим людям, які виробляють цю продукцію.
Дія програми поширюватиметься на будь-які товари, які виробляються, складаються або хоча б фасуються в Україні. Кешбек не буде поширюватися на підакцизні товари, зокрема алкоголь і тютюнові вироби. Також під питанням поширення програми кешбеку на лікарські засоби. Сума коштів, виплачена за програмою, не перевищуватиме десять відсотків від вартості товару. Водночас держава планує обмежити максимальний розмір кешбеку, який можна отримати на спеціальну картку за місяць. Попередньо йдеться про три тисячі гривень. Швидше за все, витрачати кошти, отримані таким чином, можна буде лише на визначені цілі, зокрема на оплату комунальних платежів, транспортні чи медичні послуги. Також отримані від держави кошти пропонують дозволити витрачати на придбання військових облігацій і на донати, зокрема Юнайтед двадцять чотири. На реалізацію цієї програми, схоже, вже закладені гроші у державному бюджеті. Зокрема, в документі є програма «Підтримка внутрішнього попиту на вітчизняні товари та послуги», на яку передбачені три мільярди гривень. Планують, що після доопрацювання програма запрацює влітку цього року, а перші кошти за купівлю українських товарів покупці зможуть отримувати вже в липні цього року. Однак ініціатива «Купуй українське» зовсім не перша, подібна в нашій новітній історії. У дві тисячі двадцять першому році парламент вніс зміни до закону про публічні закупівлі. Вони ввели право закупівлі певних видів техніки за державні кошти через Прозоро за умови часткової локалізації їх виробництва в Україні.
Для цього передбачено щорічне збільшення відсотку ступеня локалізації виробництва, починаючи з дві тисячі двадцять другого року у розмірі від десяти відсотків до дві тисячі двадцять восьмого року у розмірі від сорока відсотків. У дві тисячі двадцять восьмому — тридцять других роках зберігатиметься мінімальний поріг у сорок відсотків. Голова Комітету Верховної Ради України з питань економічної політики Дмитро Наталуха в кінці двадцять третього року навів позитивні наслідки впровадження локалізації. Минулого року через державні закупівлі пройшло близько п'ятдесяти мільярдів гривень локалізованої продукції. Для порівняння, в перший рік роботи закону ця сума становила двадцять мільярдів гривень. А підприємства, які отримують замовлення від локалізації, сплачують до одного мільярда гривень податків у місяць. Щоправда, попередні спроби локалізації завершились не так вдало. Варто хоча б пригадати спробу змусити українців купувати автомобілі внутрішнього виробництва або умовно внутрішнього. Свого часу депутати ухвалили закон про звільнення українських автовиробників єдиного на той час «АвтоЗАЗ-ДЕУ» від мита й П Д В на імпорт деталей, податків на доходи та землю. На вживані авто встановили високі мита й акцизи, через що ввозити їх стало невигідно, а машини старші за вісім років заборонили ввозити взагалі. Однак це не врятувало завод від кількох банкрутств, і зараз він фактично не виробляє автомобілі. Прихильники ж політики підтримки національного виробника часто наводять приклад Сполучених Штатів Америки. Там і справді є довга історія локалізації виробництва. Ще в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у США був ухвалений закон для підтримки американського виробництва під час Великої депресії. Згідно з ним, перевагу отримували необроблені кінцеві продукти і будматеріали, видобуті чи вироблені у США, а також кінцеві продукти і будматеріали, виготовлені у США, якщо вартість локальних компонентів перевищує п'ятдесят відсотків. З певними змінами цей закон діє і зараз, а вже в дві тисячі сімнадцятому році тодішній президент США Дональд Трамп підписав указ «Купуй американське, наймай американців», що підсилював захист товарів виробництва США і переглядав умови роботи в Штатах іноземних фахівців. Як наслідок, у дві тисячі двадцятому із шестисот мільярдів доларів, виділених на федеральні закупівлі, дев'яносто сім відсотків державних закупівель в США здійснювалось в американських компаній. Щоправда, слід уточнити, що в багатьох із них підприємства розташовані переважно в інших країнах. Однак порівнювати економіку США та України не зовсім коректно, так само, як і історичний шлях двох держав.
Натомість більшість ініціатив в європейських країнах щодо економічного протекціонізму були оскаржені в судах як такі, що порушують законодавство Європейського співтовариства. Тож залишається сподіватись, що програма кешбеку «Купуй українське» справді стане підтримкою для українських виробників, такою необхідною в час війни та загального падіння виробництва. А це була програма «ПроГроші». Кошторис війни на телеканалі «Перший західний». До зустрічі вже скоро.